Верховна Рада розгляне у першому читанні запровадження податків на доходи громадян від продажу товарів або надання послуг через онлайн-платформи. Нагадаю, законопроєкт запроваджує обов'язок для цифрових платформ звітувати про доходи користувачів. Коли депутати розглянуть документи чи підтримають його, розпитаю про це Ольгу Василевську-Смаглюк, народну депутатку, членкиню Комітету Верховної Ради з питань фінансової політики. Пані Ольго, доброго ранку.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, про загальну концепцію законопроєкту, про податок на маркетплейси. Які нові правила має законопроєкт запровадити для регулювання онлайн-торгівлі?
Перш за все, цей законопроект є частиною імплементації всього законодавства, яке стосується нашого вступу в Європейський Союз. Відтак, це давно назріла реформа, яка має бути здійснена для того, щоб це було запорукою нашого вступу. Що стосується ідеї законопроекту, вона полягає в тому, щоб онлайн-платформи стали податковими агентами. І я підкреслю, мова йде не про дошки оголошень, як то ті, якими користуються люди, щоб продати там свої килими чи ще якісь речі, чи здати квартиру в оренду, коли угоди здійснюються напряму і гроші перераховуються напряму продавцю. А мова йде саме про цифрові платформи. І тут держава прагне зробити так, щоб ці цифрові платформи стали податковими агентами. І якщо продаж здійснюється на суму більше 2000 євро на рік, ця особа, яка отримує дохід від цього продажу, сплатила 5% збір і ще 5% військовий збір, який в нас утримується на період воєнного стану. Що стосується цих різних інсинуацій, побоювань громадян про те, що їхні вживані речі будуть оподатковуватися, тобто дохід з них буде оподатковуватись, то це неправда, тому що будуть оподатковуватися тільки суми більше 2000 євро. Тобто на рік, якщо людина продала на 1999 євро, вона нічого платити не буде.
Тобто, іншими словами, тим, хто просто час від часу спорадично щось продає, наприклад, вживані речі, або це може бути нова річ, яка просто не потрібна власнику. Якщо загальна сума доходу не досягне 2000 євро, людям нема про що хвилюватися, чи не так?
Так, все правильно. Держава прагне отримати з такого збору 5% тільки для тих, хто продає більше, ніж на 2000 євро, На рік отримати близько 14 мільярдів гривень, які підуть якраз на утримання нашого війська. Відтак, з 1 січня, якщо ми ухвалимо цей законопроект цього року в цілому, з 1 січня це запрацює. Європейська бізнес-асоціація, Європейський Союз підтримують це, і ми його доопрацюємо так, щоб люди, які продають несистемно вживані речі або нові речі на невеликі суми і мають менше 3 операцій на рік, щоб вони не переймалися цим, і це їх не торкнеться. Це торкнеться системних продавців, які уникають оподаткування, не зареєстровані як фізичні особи-підприємці або як товариство з обмеженою відповідальністю, іншої не мають господарської діяльності, для того, щоб їх контролювати і все-таки налаштовувати на прозорий збір. Якщо ви собі самі уявіть, якщо у нас така торгівля відбувається постійно, з цього нічого не сплачується в дохід держави, і держава в результаті цієї реформи отримує 14 мільярдів на утримання війська, я вважаю, що це добра ініціатива. Також хочу підкреслити, що це не є ініціативою народних депутатів України, це законопроект Кабінету міністрів України.
А якщо говорити про, ми вживаємо це слово, маркетплейси, які саме ми маємо на увазі? Ну, можливо, я не знаю, чи варто їх називати, але ну, якісь популярні, можливо. Де саме шукати от тих самих продавців?
Я якраз хотіла уникнути цього піару.
Я розумію. Ну, наприклад, не називаючи, якщо можна.
Якщо ми з вами подаємо оголошення на сайті оголошень, їх у нас багато.
Так. Так.
Якщо цей законопроект називають податком на OLX, то це не зовсім так, тому що OLX – це просто сайт з оголошеннями.
Угу.
І коли людина подає оголошення, з нею зв'язується потенційний той, хто хоче цей товар придбати чи послугу, і напряму їй оплачує, то це взагалі не лягає в систему і ідеї цього законопроекту. Але маркетплейси – це такі структури, які пропонують товари, і через них відбувається оплата, через саме маркетплейс. Тобто ми напряму продавцю не платимо. Ми спочатку сплачуємо маркетплейсу. Ці маркетплейси будуть якраз податковими агентами.
Угу.
І що важливо, якщо торгівля системна і відбувається на більше ніж 2000 євро, це умовно 97 тисяч гривень на рік, то людина має забезпечити собі відкриття окремого рахунку в банку. І саме цей окремий рахунок в банку буде доступний маркетплейсу як податковому агенту. І через нього податкова матиме доступ до того, скільки доходів отримала та чи інша особа, яка продала ті чи інші товари чи послуги.
Я правильно розумію, що ті з продавців, хто продає свої послуги, товари через маркетплейси і є ФОПами, їх це не торкнеться, чи ні?
Їх це не торкнеться, вони вже сплачують податки. Тобто, якщо їх та група оподаткування фізичної особи підприємства, на якій він зареєстрований, дозволяє їй не перевищувати ліміти, то вона вже не буде сплачувати додаткові податки. Це стосується тільки тих, хто взагалі ніяк не зареєстрований.
Угу. Ну і ще одне запитання, якщо дозволите, коли ж насправді Верховна Рада планує ухвалити цей законопроєкт, ну і коли він може набути чинності?
Верховна Рада цього тижня збирається розглядати багато цікавих і важливих законопроєктів. Це і додаткове оподаткування прибутку банків, це і зміни до бюджету на 25-й рік, які стосуються якраз того, щоб виділити додаткові гроші на армію, які ми зекономили на інших програмах, які не були використані. Ну і також цей законопроект буде розглянутий в першому читанні. І особливо хочу відмітити, що між першим і другим читанням відбувається основна робота над законопроектами. І тут ми будемо дослухатися до рекомендацій наших європейських партнерів і бізнес-асоціацій, і тих самих маркетплейсів, які вже заявили про те, що закон їм не подобається. Ми їх розуміємо, що це додаткова відповідальність для них, додаткова робота також, але ми маємо подбати про те, щоб наше військо утримувалось на гідному рівні, і відтак будемо впроваджувати цю реформу також. Головне зробити так, щоб вона не зачіпала тих, хто не займається системною торгівлею, а був спрямований на випрозорення тих фізичних осіб, які не зареєстровані як підприємці взагалі, не сплачують жодних податків поки що.
Пані Ольго, дуже вам дякую за цю розмову, за пояснення. Я нагадаю, що на зв'язку зі студією була Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансової політики. Дуже вам дякую. На все добре.